Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, у чарівному світі вечірньої казки, де на вас чекає багато цікавої інформації. Ну і, звісно, тут вас зустрінуть ваші найкращі друзі Гоша та Яна.
Так, привіт, малята! Ну що, засумували вже за нами, так? А от ми знову завітали до вас у гості. І нам сьогодні у садочку почали розповідати про хобі, уявляєте?
Нічого собі цікаво. І що ж ти про це дізнався?
Та багато чого. Про те, що хобі – це захоплення кожного з нас. От, і виявляється, у мене теж є хобі.
Яке?
Я люблю малювати. І саме цим сьогодні і займався у садочку.
Угу. Цікаво, а що ж ти такого намалював?
Ну і що, от, лісок там, водичку, річку, звіряток намалював. Дуже багато картинок. Виявляється, це так цікаво. Мене навіть вихователька похвалила за мої роботи.
Ой, ну молодець, Гоша, я тебе зараз теж похвалю, тому що малювати дійсно дітям дуже корисно.
І я знаю, навіщо?
Ну і навіщо, розкажи нам.
Ну, адже коли діти малюють, вони починають думати, як краще намалювати, розмістити сонечко, там, хмаринки, тваринок чи людей.
Угу.
От.
Так, правильно, діти починають передавати свій внутрішній світ, порівнювати предмети, і це все вони зображують на своєму малюнку.
Так. А ми сьогодні, коли малювали з хлопчиками, порівнювали от наші малюнки, і скажу по секрету, я малюю краще за всіх. От.
А що ти зробив такі висновки? От те, що порівняти малюнки свої і малюнки хлопців. Що ж вони такого намалювали? Що в тебе краще?
Це там машинки, там якісь будинки. А у мене природа, краєвиди, краса. От.
Молодець, Гоша, знаєш, ти і продовжуй далі малювати, тому що, можливо, для тебе це колись стане твоєю майбутньою професією.
О, я знаю. От, я знаю, що і інші дітки теж гарно малюють, а деякі взагалі художники з художників. І знаєте, я теж хочу гарно навчитися малювати. От.
Ой, Гоша, знаєш, я думаю, що і у малят, і у тебе вдасться дуже гарно в майбутньому малювати. Головне – це практика. Тож, Гоша, от є в тебе вільний час, помалюй вдома, і ви, малята, теж завжди малюйте, тому що це дуже корисно. Знаєш чому?
Чому?
А це розвиває вашу фантазію. От чому?
Ого, мою фантазію?
Так.
Та у мене фантазія і так така розвинута, така розвинута.
От, а так?
Знаєш, я знаю, як удосконалити своє вміння. От,
Ну, наприклад, як?
Ну, як от я буду малювати, от побачу там стіну, намалюю щось, побачу дерево, теж щось намалюю, от, на землі намалюю якийсь малюночок. І всі будуть знати, що це я намалював, я буду писати Гоша, Гоша. От.
Гоша, так, скрізь будеш писати. І, можливо, в майбутньому ось такі твої невеличкі малюночки, а можливо і великі на асфальті, призведуть до того, що наш Гоша стане відомим художником у світі, і ми будемо відвідувати його персональні виставки.
Ого! Ой, так. Яна, а може от, за те, от, що ви наврочили мені таке майбутнє, може, покажеш мені мультик, а?
Ой.
А я вам обіцяю, що будете безкоштовно проходити на мою, як ти сказала, персональну виставку. Ага.
Виставку, так. Ой, Гоша, дуже дякую. Я думаю, що ми з малятами у майбутньому її обов'язково відвідаємо. А щодо мультика, то я, в принципі, і так вам хотіла зараз запропонувати щось подивитися цікаве.
От, не зволікай, а вмикай. Давай.
Все, дивимось.
Цып, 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 цып. Петя, стой смирно. Все тут?
Все! Все.
Тогда пошли домой. Ну, теперь мы дома. Хорошо погуляли? Все тут?
Все. Все. Пети! Петьки нет! Петька пропал.
Как пропал? Куда пропал мой Петенька? Наш Петя пропал.
Что случилось? Почему шум?
Наш Петя, петушок, пропал.
Не паникуй. Это какой же из них Петька?
Ну, славненький такой, с хохолком.
А, да-да-да, припоминаю. С хохолком. Бойкий такой парнишка.
Надо идти в лес и найти Петю.
Ничего с ним не случится. Побегает немножко и прибежит домой как миленький.
Да как же можешь ты так говорить? Собирайся сейчас же.
К сожалению, дорогая, я очень занят. Через полчаса я должен кукарекать на 3 заборах. И еще вон на том сарае.
Ну кому нужно твое кукареканье, когда у всех людей электронные будильники, транзисторы и магнитофоны? Я иду в лес одна.
Как? Совсем одна?
Да. А вас, соседка, попрошу присмотреть за моими цыплятами.
Не беспокойтесь, они прекрасно играют с моими утятами.
Мама! Где ты?
Эй, ты! Ты что тут делаешь?
Я потерялся и хочу домой, к маме.
Я могу тебя перевести на ту сторону. Садись на меня верхом, и мы мигом.
И я боюсь.
Не бойся.
<laughs> Как интересно!
А ты кто такой?
Я Петя Петушок, золотой гребешок.
А я лягушонок. Квак-квак.
Ну куда же мне теперь идти?
Иди все прямо и прямо. И ничего не бойся. Оп. А.
Кар, что я вижу? Куры рыпцы в лесу. Чудеса.
У меня, понимаешь, цыпленок пропал. Не видала его?
Не видала, не встречала, не найдешь ты его. И сама тут заблудишься, кар.
Ой, ой, Яно, Яно, який жах! А чого це він втік погуляти, а?
Оце ж бачиш, такий неслухняний. А оцей мультик якраз вчить тому, що от не можна бути таким неслухняним, не слухати свою маму.
Ой, а як же цікаво, от закінчиться цей мультик, а?
Чесно кажучи, я не знаю, і для всіх нас це велика таємниця. Тому зараз пропоную подивитися цей мультик до кінця і дізнатися, що ж буде далі.
А ну давай.
Эй, тетя курица, чего задумались?
Да вот цыпленочка своего ищу.
А я его только что на ту сторону переправил.
Ну как же мне попасть на тот берег?
А вон там есть мелкое место.
Спасибо тебе, милый.
Не бойтесь, идите все прямо, прямо. Ваш Петя туда пошел. Эй, лисица, кого чего ищешь?
Лягушоночек, миленький, не видал ли ты тут цыпленочка и курочки?
Не видал я никакой курочки.
Зачем ты меня обманываешь?
Она, наверное, по мелкому месту прошла.
А где тут мелкое место? Где? Где? Говори скорей!
Вон там, за тем кустом. Прыгай!
Ой, ну смотри же, попадешься мне когда-нибудь. Ох ты негодный, утопить меня захотел!
Ква, ква.
Привет, чего надо?
Тут, понимаешь, курица заблудилась с цыпленком. Надо им дорогу из леса показать.
Я в лесу все тропинки знаю.
Их лиса преследует.
Я твоим друзьям всегда помогу. Говорит, все прямо да прямо, а выходит все криво да криво.
Что ты тут делаешь, мой миленький?
Я, видите ли, заблудился и совсем не знаю, что мне делать.
<laughs> А я знаю, что мне делать. Я, например, сейчас буду завтракать.
Завтракайте, пожалуйста. Только где же ваш завтрак?
А на завтрак я люблю цыплят.
Ой, ой, ой!
Что это? Где это? Кто это? Охотники! Охотники выследили!
Ау! Цыпленок! Где ты там? Лиса ушла. Ой, да это я свистел! Меня к тебе лягушонок послал. А кто ты? Мышонок! Я покажу тебе дорогу домой. Бежим скорее! Спрячемся где-нибудь! <laughs> Ты хороший парень, мышонок. <laughs> Ты тоже молодец. Ой-ой-ой, кто-то идет. Неужели лиса?
Глупая я, мокрая курица. И Петю потеряла, и сама заблудилась.
Курица? Мама! Мамочка! Не плачь!
Петя! Петенька! Живой, сыночек ты мой!
А это мой друг. Он меня от лисы спас. Здравствуйте, тетя Курица. Я обещал Пете проводить его домой.
Спасибо тебе, мышонок, за все! Большое спасибо!
Ой, ой, добре, що курочка вчасно його знайшла. А то ця лисиця, ох, ох, зла яка, а? Лисиця ця. Ой.
Ой, не кажи, ну нічого. Головне, що мультик закінчився щасливо. Правда? Ну що, ви вже втомилися?
Так. Так, ну, є трішечки, звичайно. Адже сьогодні весь день ганяв з хлопцями, так сил майже немає. Хочу спати, але й мультика подивитися я хотів би не менше.
Ну нічого, мультик ми подивимося вже завтра. Правда, малята? А сьогодні тоді вийдіть, вмивайтеся, чистіть зубки і вкладайтеся у ліжечка.
Ага.
А ми вам обіцяємо з Гошею, що сьогодні вам насняться найказковіші та найдобріші сни.
Так, так, малята, і не забудьте, що завтра о цій же годині зустрічаємося на цьому ж місці. На добраніч вам!